Зі страхом і тремтінням звершуйте своє спасіння, бо то Бог, що чинить у вас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. Филип'янам 2 розділ, 12-13 вірш. Вітаю вас на нашому каналі. Ми продовжуємо розбирати і читати разом проповіді Джона Веслі, і у нас сьогодні проповідь, яка називається «Про звершення нашого власного спасіння». Проповідь номер 85 Джона Веслі з класичної підбірки. Будемо разом читати і намагатися навчитися з неї. І давайте ми коротко помолимося на початок. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за можливість вільно збиратися і читати Слово Твоє, благослови це читання, роздумування, розуміння і виконання Слова Твого. Благослови нас, дай нам силу виконувати те Слово, яке ми будемо сьогодні слухати. Молимося в ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Добре. Отож, читаємо проповідь. Проповідь 85. Посилання на цей документ, з якого я читаю, є під відео, якщо вам цікаво. І сама проповідь. Проповідь ще раз називається «Про звершення нашого власного спасіння». Деякі великі істини, як от буття і властивості Бога та відмінність між моральним добром і злом, у певній мірі були відомі язичницькому світові. Сліди цих істин можна знайти в усіх народів. Також у певному сенсі кожна людська дитина може сказати: «О чоловіче, він показав тобі, що добре, роби правду і любов, милосердя робити, робити правду, любов, милосердя робити і ходити смиренно з Богом твоїм». Цією істиною він у певній мірі просвічує кожну людину, кожного чоловіка, що приходить у світ. І тим, які не мають закону, не мають писаного закону, він закон сам собі. Вони показують діло закону, суть його, хоч і не букву, написано в їхніх серцях тією саме рукою, що написала заповіді на кам'яних скрижалях, причому про це свідчить сумління їхнє, чи діють вони відповідно до цього, чи ні. Але є дві великі глави вчення, які вміщують багато істин найважливішої природи, про які найпросвіченіші язичники давнього світу були цілком невідущі. Тобто вони не були свідомі, не знали про це, так як утім і найінтелігентніші язичники, що нині на поверхні землі. Я маю на увазі ті, що стосуються вічного Сина Божого і Духа Божого, Сина, який віддав себе як умилостивлення за гріхи світу, і Духа Божого, який оновлює людей у тому образі Божому, в якому вони були створені.
Бо після всіх зусиль, яких доклали винахідливі учені мужі, а надто той великий чоловік шевальє Рамзай, аби знайти хоч якусь подобу цих істин у величезному смітнику язичницьких авторів, та подоба така вкрай тьмяна, що її не розпізнати без дуже жвавої уяви. До того ж, навіть ця, як-не-як подоба трапляється лише в міркуваннях дуже небагатьох, а і то найрозвинутіших і найглибшомислячих людей у їхніх поколіннях, тобто тоді як незліченні натовпи, що їх оточували, були від знань філософів майже не в кращому стані і залишилися цілковито неуками навіть щодо цих головних істин, як і скотина, що гине. Безсумнівно, що ці істини ніколи не були відомі простолюду, більшості людей, загалові на будь-якому народі, доки вони не були явлені Євангелієм. Попри іскру знання, яка як-не-як жеврила тут і там, увесь світ був укритий темрявою, аж поки не зійшло сонце праведності і не розсіяло тіні ночі. Відтоді, як схід із висоти з'явився велике світло, засяяло тим, що до того часу сиділи в темряві і тіні смертній. І тисячі їх у кожному віці пізнали, що Бог бо так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І, маючи довірені Божі вислови, вони пізнали, що Бог дав нам також і Духа Свого Святого, який чинить у нас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. Які разючі слова апостола, що передують цим. Нехай же у вас будуть ті самі думки, які в Христі Ісусі, Він, бувши в Божій подобі, неучасній Божій природі від віку, не вважав за захват, саме такий точний сенс слова, не за посягання на чиюсь іншу прерогативу, а за своє безсумнівне право бути рівним Богові. Це слово охоплює і повноту, і найвищість божества, яким протиставляються два інші – умалив і упокорив себе. Він умалив себе і божественної повноти, заслонив свою повноту від очей людей і ангелів, прийнявши і саме тим актом умаливши себе образ раба, ставши подібним до людей, справжньою людиною, як і інші люди.
І як за виглядом визнаний був як людина, проста людина без будь-якої особливої краси чи переваги, упокорив себе ще вищою мірою, бувши слухняний Богові, хоча рівний йому, аж до смерті, то смерті хресної на хресті, найбільший приклад і в покоренні, і послуху. Филип'янам 2, 5-11. Запропонувавши приклад Христа, апостол закликає їх забезпечити спасіння, яке Христос придбав для них. Тому звершуйте своє спасіння зі страхом і тремтінням, бо то Бог, що чинить у вас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. У оцих всеохопних словах ми можемо зауважити перше, ту велику істину, яка ніколи не повинна виходити з нашої пам'яті, що то Бог чинить у нас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. Те, як ми повинні скористатися цією істиною, звершуйте своє спасіння зі страхом і тремтінням. Зв'язок між ними. То Бог чинить у вас, отже, звершуйте своє спасіння. По-перше, маємо зауважити ту велику і важливу істину, яка ніколи не повинна виходити з нашої пам'яті, то Бог чинить у нас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. Сенс цих слів стане яснішим після невеликої перестановки. То Бог за своєю доброю волею чинить у вас і хотіння, і чин. Таке розуміння слів, що поєднує вислів за своєю доброю волею зі словом чинить, усуває з людини будь-які уявлення про заслугу і віддає Богові всю славу його власного діла. Інакше ми мали б якусь підставу для хваління, наче то була наша власна заслуга, якась добрість у нас або якась добра річ, зроблена нами, що вперше спонукала Бога діяти. Але цей вираз відтинає всі такі марні гадки і виразно показує, що спонука до дії лежала цілковито в ньому самому, в його чистій благодаті, в його незаслуженому милосерді. Саме цим єдиним він спонуканий діяти в людині і хотіння, і чин. Вираз цей допускає два тлумачення, обидва безперечно істинні. По-перше, хотіти може охоплювати всю внутрішню, а чинити всю зовнішню релігію. Якщо так розуміти, то це означає, що Бог чинить і внутрішню, і зовнішню святість. По-друге, хотіти може означати всяке добре бажання, а чинити усе, що випливає з нього. І тоді речення означає: Бог удуває, надихає в нас добре бажання і доводить кожне добре бажання до доброго наслідку.
Первісні слова ту гелейн і то енергейн видаються такими, що схиляють до другого розуміння. То гелейн, яке ми перекладаємо «хотіти», очевидно охоплює кожне добре бажання, чи то основно наших настроїв, слів чи діл до внутрішньої чи зовнішньої святості, а то енергейн, яке ми перекладаємо «чинити», явно означає всю ту силу згори, всю ту енергію, що виробляє в нас кожну праведну настанову, а тоді дає нам здібність до кожного доброго слова і діла. Ніщо так прямо не схиляє до того, щоб приховати гординю від людини, як глибоке тривале переконання в цьому. Бо якщо ми глибоко свідомі, що не маємо нічого, чого б не отримали, то як можемо хвалитися, наче ми того не отримали? Якщо ми знаємо і відчуваємо, що найперший порух добра згори, як і сила, що веде його до кінця, якщо Бог не лише вливає кожне добре бажання, а й супроводить і продовжує його, інакше воно зникає, тоді, очевидно, випливає, що хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Переходимо тепер до другого пункту. Якщо Бог чинить у вас, то звершуйте своє спасіння. Первісне слово, перекладене як «звершуйте», означає робити щось ґрунтовно. Своє, бо це саме ви маєте робити, інакше воно залишиться незробленим навіки. Спасіння ваше. Спасіння починається з того, що зазвичай дуже доречно зветься попереджувальною передуючою, так, попереджувальною або передуючою благодаттю. Вона включає перше бажання догодити Богові, перший світанок світла, перший промінчик світла щодо його волі і перше легеньке, мимохідне викриття у тому, що ви згрішили проти нього. Все це означає певну спрямованість до життя, певну міру спасіння, початок визволення від сліпого, нечулого серця, цілком байдужого до Бога і до Божих речей. Спасіння продовжується викривальною благодаттю, яку в Писанні зазвичай називають покаянням. Вона приносить ширшу міру самопізнання і далі визволяє від серця кам'яного. Потім ми переживаємо власне християнське спасіння, коли через благодать ми спасаємося вірою. Воно складається з двох великих гілок – виправдання і освячення. Виправданням ми спасаємося від вини гріха і повертаємося до Божої ласки. Освяченням ми спасаємося від сили і кореня гріха і повертаємося до образу Божого.
Увесь досвід, як і Писання, показує, що це спасіння і миттєве, і поступове. Воно починається тієї ж миті, як ми виправдані, у святій, покірній, лагідній, терпеливій любові до Бога і людини. Від тієї миті воно зростає поступово, як зерно гірчичне, що хай і найменше від усякого насіння, згодом випускає великі гілки і стає великим деревом, аж поки він шумить, серце очищується від усього гріха і наповняється чистою любов'ю до Бога і людини. Проте і та любов дедалі зростає, аж поки ми в усьому не виростемо в того, хто є голова, аж поки не досягнемо міри повного зросту Христового. Але як нам звершувати це спасіння? Апостол відповідає: зі страхом і тремтінням. Є ще одне місце у святого Павла, де трапляється той самий вислів, і воно може пролити світло на це. Раби, коріться панам своїм тілесним, згідно з теперішнім станом речей, хоч ви усвідомлюєте, що за якийсь час раб буде вільний від свого пана, зі страхом і тремтінням. Це приповідний вислів, який не можна розуміти буквально, бо який пан міг би стерпіти, а надто вимагати, щоб раб стояв перед ним тремтячи і дрижачи? Та й наступні слова цілком відкидають таке розуміння у простоті серця, з єдиним поглядом на Божу волю і провидіння, не в послужництві до ока, немов людині догоджаєте, а як Христові слуги, роблячи Божу волю від душі, від щирого серця, так? Роблячи усе, що вони роблять, як волю Божу, і отже, з усією своєю силою, Ефесянам 6:5 і далі. Легко бачити, легко помітити, що усі ці вислови апостола виразно припускають дві речі. По-перше, щоб усе робилося з найвищою ревністю духа і усією увагою та обережністю, може, радше стосовно першого слова мета жобу зі страхом. По-друге, щоб це робилося з найбільшою старанністю, швидкістю, пунктуальністю і точністю. Ймовірно, стосовно другого слова метатрому з тремтінням. Як легко перенести це на справу життя, звершення нашого власного спасіння. У тому самому настрої і тим самим способом, у який християнські раби служили своїм панам на землі, нехай інші християни трудяться служити своєму панові на небі. Тобто, по-перше, з найвищою ревністю духа, з усякою можливою увагою і обережністю, по-друге, з найбільшою старанністю, швидкістю, пунктуальністю і точністю.
Але яких кроків велить нам Писання дотримуватися в звершенні нашого власного спасіння? Пророк Ісая дає нам загальну відповідь щодо певних кроків, які ми маємо зробити. Навчіться добро чинити, перестаньте чинити лихе. Якщо ви справді бажаєте, щоб Бог учинив у вас ту віру, від якої походить і теперішнє, і вічне спасіння, то силою вже даної благодаті тікайте від усякого гріха, як від обличчя змія. Пильно уникайте кожного слова злого і діла, так стримуючись, стримуйтеся від усякої подоби зла. І навчіться добро чинити, будьте ревні до добрих діл, діл побожності так само, як і діл милосердя. Родинна молитва і кликання до Бога на самоті. Постіть у таємниці, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Досліджуйте Писання, слухайте його в громаді, читайте наодинці і роздумуйте над ним. За кожної нагоди будьте учасниками вечері Господньої, чиніть це на спомин про нього, і він зустріне вас за своїм столом. Нехай ваше спілкування буде з Божими дітьми, і нехай воно буде в благодаті приправлене сіллю. Доки маємо час, робімо добро всім, і їхнім душам, і тілам. І в цьому будьте непохитні, завжди багаті на Божу працю. Зостається лише те, щоб ви відріклися себе і щодня брали хрест свій. Відрікайтеся всілякої утіхи, яка не готує вас до того, щоб утішатися Богом. І охоче приймайте кожен засіб зближення до Бога, хай це і хрест, хай це важко для плоті і крові. Так, коли ви маєте викуплення в Христовій крові, ви підете до досконалості, аж поки, ходячи у світлі, як він у світлі, ви не засвідчите, що вірний він і праведний, не лише щоб простити, пробачити ваші гріхи, але й щоб очистити вас від усякої неправди. 3. Але кажуть дехто, який зв'язок між першою і другою частиною цього речення? Чи не пряма, радше суперечність між однією частиною і другою? Якщо Бог чинить у вас і хотіння, і чин, то навіщо нам щось чинити? Хіба його дія не усуває потреби нам діяти взагалі? Ба навіть чи не робить вона нашу дію неможливою так само, як і непотрібною? Бо якщо допустити, що Бог чинить усе, то що ж нам лишається робити? Ось міркує плоть і кров. І на перший слух, на перший погляд, це надзвичайно правдоподібно, але не міцно, як стане очевидно, якщо розглянемо справу глибше. Тоді побачимо, що немає жодної суперечності між цим Бог чинить, отже і ми діємо навпаки. Найтісніший зв'язок, і до того ж у двох відношеннях. По-перше, Бог чинить, отже ви можете чинити. По-друге, Бог чинить, отже ви повинні чинити.
По-перше, Бог чинить у вас, отже, ви маєте чинити, інакше це було б неможливо, інакше, якби Він не чинив, було б неможливо вам звершувати своє власне спасіння. Людям це неможливо, каже наш Господь, багатому війти до Царства Небесного. Так, це неможливо будь-якій людині, будь-кому, хто народжений від жінки, якщо тільки Бог не чинить цього у ньому. Коли всі люди за природою не лише хворі, а й мертві через провини та гріхи, то їм неможливо чинити щось добре, доки Бог не воскресить їх від мертвих. Лазареві було неможливо вийти, доки Господь не дав йому життя, і нам так само неможливо вийти з наших гріхів, навіть бодай найменший рух у той бік зробити, доки той, хто має владу на небі і на землі, не покличе наші мертві душі до життя. А це не виправдання для тих, хто в гріху перебуває і покладає вину на Творця, кажучи, тільки Бог може оживити нас, ми не можемо оживити наші власні душі, бо, визнаючи, що всі душі людей за природою мертві гріху, це нікого не виправдовує. Адже немає жодної людини, яка була б у стані чистої природи, немає жодної людини, яка б тільки вона, якщо тільки вона не згасила духа, яка б була б цілковито позбавлена Божої благодаті. Жодна жива людина не позбавлена того, що в народі зветься природнім сумлінням. Але це не природнє, правильніше його назвати попереджувальною, передуючою благодаттю. Кожен має більшу або меншу міру цього, що не чекає на поклик людини. Кожен має рано чи пізно добрі бажання, хоча більшість людей душать їх, перш ніж вони встигають пустити глибоке коріння або принести якийсь відчутний плід. Кожен має певну міру того світла, певний слабий проблиск променя, який рано чи пізно більшою чи меншою мірою просвічує кожну людину, що приходить у світ. І кожен, якщо тільки не належить до малого числа тих, чиї сумління спалені, мов би розпеченим залізом, відчуває більшою чи меншою мірою неспокій, <clears throat> коли чинить наперекір світлу власного сумління. Тож ніхто не грішить через брак благодаті, а через те, що не користується тою благодаттю, яку має вже. Отож, у тій мірі, в якій Бог чинить у вас, ви тепер здатні звершувати своє власне спасіння. Оскільки Він чинить у вас за своєю доброю волею, без жодної вашої заслуги і хотіння, і чин, для вас можливо здійснити всю праведність. Для вас можливо любити Бога, бо Він перший полюбив нас, і ходити в любові за взірцем нашого великого вчителя. Ми, звісно, знаємо, що Його слово є абсолютно істинне, без мене ви не можете чинити нічого. Але, з іншого боку, ми знаємо, що кожен віруючий може сказати: «Усе можу в тім, хто мене зміцняє у Христі».
Тим часом пам'ятаймо, що Бог поєднав це разом у досвіді кожного віруючого. Тому мусимо остерігатися думки, що їх коли-небудь можна розділити. Бережімося тієї фальшивої покори, яка навчає нас, виправдовуючи свій довільний непослух, сказати: «Ох, я нічого не можу», і на цьому зупинитися, навіть не згадавши Божої благодаті. Будь ласка, подумай двічі, зважте, що ви кажете. Сподіваюся, ви знецінюєте себе, бо якщо справді істинно, то ви нічого не можете, тоді у вас немає віри. А якщо у вас немає віри, ваш стан жалюгідний, ви не в стані спасіння. Напевно, це не так. Ви таки можете щось. У Христі, який вас зміцнює, роздмухайте, роздмухайте іскру благодаті, яка є зараз у вас, і Він дасть вам більше благодаті. По-друге, Бог чинить у вас, отже, ви повинні чинити. Ви повинні бути співробітниками Божими, це саме слово апостола, інакше він перестане діяти. Загальне правило, за яким незмінно відбувається його щедрі диспозиції, таке. Бо кожному, хто має, буде дано, а в кого немає, хто не використовує вже даної благодаті, віднімається і те, що він має. Саме так мають бути перекладені ці слова, що він певно має. Навіть святий Августин, якого загалом вважають прихильником протилежної думки, робить слушне зауваження: той, хто створив нас без нас, не спасе нас без нас. Він не спасе нас, якщо ми не спасемося від роду цього лукавого, якщо ми самі не боротимемося довгим подвигом віри і не вхопимося за вічне життя, якщо ми не боротимемося, щоб увійти вузькими ворітьми, не зречемося себе і щодня не братимемо хреста свого і всяким способом не старатимемося утвердити своє покликання і вибрання. То працюємо ж, браття, не за їжу тлінну, а за їжу, що зостається в життя вічне. Скажімо з нашим блаженним Господом, хоч і в дещо іншому сенсі: Отець мій працює досі, і я працюю. З огляду на те, що він і досі діє в вас, ніколи не втомлюйтеся чинити добро. Продовжуйте силою Божої благодаті попереджувальної, супровідної і наступної у ділі віри, терпеливості надії та праці любові. Будьте тверді, непохитні, завжди багаті на працю Господню, і Бог миру, що з мертвих підняв великого пастиря отари, Ісуса Христа, нехай учинить вас досконалими в усякім добрім ділі, щоб чинити волю Його, чинячи у вас любе перед Ним через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь.
Так завершується сьогоднішня проповідь, яка називається «Про звершення нашого власного спасіння». Я сподіваюся, що вона вам була так само приємна для слухання, як мені для читання. І на цьому прощаюся з вами. Прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення.